Всіх вітаю, любі друзі! В цьому коротенькому відео покажу, де знайти таємний прохід до Малешова. Бо сам дуже довго бігав, шукав, і от думаю, зніму коротенький гайд, нехай буде. Може, комусь буде в нагоді. Так, пробігаємо цю капличку, біжимо правіше. Так, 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 так. Потім біжимо прямо. Ех, бо дуже довго бігав, десь годину бігав, сам шукав, поки знайшов те місце, де знаходиться той потаємний вхід. Так, пробігаємо сюди наверх, до розвалин. І від розвалин ми з вами рухаємось ліворуч.
Chapel directed me here. No doubt about that. So somewhere around here, I have to find a stone cross, and then go in the direction the top is pointing.
Ліворуч, так, другий хрест, і біжимо прямо. Спускаємося до цього потічка. Спускаємося до потічка. І нам треба його перетнути і підніматись уверх. Так, де він у нас? Ось. Потічок іде. Ми піднімаємось уверх. Піднімаємось уверх, і тут у нас буде таке місце, ось це.
A cross in stone.
Оп, хрест у камені, це має бути те місце, про яке згадувала Роза.
This could be the place Rosa mentioned. I'll grab the spade and see if I'm in the right place.
І все, тут починаємо копати. І цей буде наш таємний прохід. Зараз ще відкрию вам на карті, де він знаходиться. Ось в цьому місці. І знаходиться наш таємний прохід. Кому було корисно, ставимо вподобайку, допоможіть просувати україномовний контент. Всім дякую за перегляд, слава Україні!